Добрий вечір, вітаю вас на каналі ProUA. Пропоную вашій увазі огляд новинної стрічки за 22 грудня та минулі вихідні. Повідомляється, що Дональд Трамп планує вивести Сполучені Штати зі Всесвітньої організації охорони здоров'я. Цікаво, чи означатиме це кінець для цієї організації, якщо це станеться. Хочу нагадати, що Всесвітня організація охорони здоров'я під час пандемії перейменувала китайський вірус на COVID-19 і всіляко приховувала факт походження та способи виникнення цього вірусу за вимогами китайського уряду. Також повідомляється, що Трамп заявив про готовність зустрічей із Путіним. Путін, у свою чергу, заявив про готовність іти на компроміси. Зеленський тим часом зволікає, не розуміючи правил цієї гри. Ці та інші події у сьогоднішньому огляді. Рівно 8 років тому, коли Трамп вперше прийшов до влади, у продемократичних ЗМІ, газетах, журналах і на телебаченні був чітко сформований план. Потрібно було показувати, який чудовий був Обама з Байденом, потрібно було показувати, який жахливий фашистський Трамп, якого обрали реднеки, тупі, схожі на худобу, нічого не розуміючи американські маси. Такою була їхня логіка. Необхідно було розповідати про абсолютно страшні глобальні провали, які Трамп нібито робитиме, тобто ще не зробив, а тільки зробить, якщо стане президентом. І це працювало, працювало чудово. Трампа розслідували за його неіснуючі злочини понад 2 роки. Це мало величезний вплив на його президентство. Кожного разу обговорювали не актуальні і досить значні успіхи Трампа, а його майбутні жахливі, жахливі дії. Зараз медіа починають робити те ж саме, за винятком того, що тепер вони не можуть розповісти, яким чудовим був попередній президент. Про попереднього президента стало відомо, що він є ментально неповноцінним. Про це щойно опублікував сенсаційну статтю Wall Street Journal, і про це я розповідаю у своєму вчорашньому огляді, точніше у ранковому для вас. Ті, хто не бачив, будь ласка, перегляньте, дуже цікава стаття Wall Street Journal. Таким чином, ми зараз коротко розглянемо довгий ланцюжок майбутніх злочинів Трампа, яких він ще не вчинив, а потім так само коротко розглянемо ланцюжок речей, які зараз робить сучасний чинний американський президент.
Дональд Трамп та його команда планують вивести США із Всесвітньої організації охорони здоров'я в перший день нового президентського терміну. Це рішення позбавить організацію основного джерела фінансування, що значно послабить її здатність реагувати на глобальні кризи, пише Financial Times. Експерти попереджають, що такий крок посилить вплив Китаю у сфері міжнародної охорони здоров'я.
Цю страшну новину нам подають як жах. Я буду надзвичайно радий, якщо це станеться.
Ніякої об'єктивної користі Всесвітня організація охорони здоров'я більше не приносить. Від неї більше шкоди, ніж користі, здебільшого вона безкорисна. Як ця організація поводилася під час пандемії, ми чудово знаємо. Керує нею марксист, соціаліст, людина, причетна до багатьох корупційних схем. Цю організацію здебільшого контролює Китай, а Сполучені Штати оплачують найбільшу частку внесків у неї. Вона приховувала розвиток пандемії і, по суті, повинна бути розпущена. Ті цілі, заради яких її колись створили, як і багато інших подібних організацій, зараз не виконуються. Тому вихід Сполучених Штатів із цієї організації, мені здається, цілком обґрунтованим. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Команда Дональда Трампа готує стратегії для скасування права на громадянство за народженням, закріпленого 14-ю поправкою до Конституції США. Запропоновані заходи включають відмову у видачі паспортів дітям нелегальних мігрантів і посилення візової політики, але вони неминуче зіштовхнуться з юридичними викликами та будуть розглядатися у Верховному суді, зазначає CNN.
У цій статті є логічна та фактологічна помилка, навмисна чи ненавмисна, обговорювати не будемо, але 14-та поправка до Конституції, як не дивно, не закріплює право на громадянство за народженням. Давайте розглянемо цю поправку від самого початку. Усі особи, які народилися або натуралізувалися в Сполучених Штатах і підпорядковуються їхній юрисдикції, повторю ще раз цю фразу, адже вона дуже важлива, підпорядковуються їхній юрисдикції, є громадянами Сполучених Штатів і штату, в якому вони проживають. Ця поправка була прийнята після громадянської війни, щоб надати статус громадянства афроамериканцям, які раніше були рабами. Вона не має стосунку до імміграції. Якби передбачалося, що всі, хто народився на території Сполучених Штатів, автоматично отримують громадянство, то це звучало би простіше. Усі особи, які народилися в Сполучених Штатах, є громадянами Сполучених Штатів. Усе. Але тут з'являється фраза «і підпорядковуються їхній юрисдикції». Це означає, що батьки новонародженого мають бути або громадянами, або співгромадянами Америки. Тільки рішення Верховного суду у справі 1873 року, відома справа «Один король Арк», змінило ситуацію. В цьому випадку Верховний суд постановив, що всі народжені на території Сполучених Штатів, незалежно від громадянського статусу батьків, отримують громадянство. Це рішення було ухвалено через те, що тодішні дискримінаційні закони забороняли китайським чи японським іммігрантам отримувати громадянство, тобто дитина, народжена не громадянами, а постійними мешканцями на території Сполучених Штатів, громадянства не отримувала.
Верховний суд, розглядаючи питання дискримінації, вирішив інакше, що згодом створило значну проблему. Цю проблему можна вирішити не змінами до Конституції. Конституція однозначно передбачає вимогу юридичного підпорядкування, тобто батьки мають бути громадянами, але рішення Верховного суду, як і в справі Ро проти Вейда, Вейд може бути скасоване, зокрема, і рішення 1873 року. Насправді, лише небагато країн світу, до яких, до речі, не належать ні Україна, ні Росія, надають право громадянства за народженням. Це Сполучені Штати, Канада, Аргентина, Бразилія, Мексика. У більшості країн вимагається, щоб хоча б один із батьків був або громадянином, або постійним жителем цієї країни. Наприклад, в Австралії один із батьків має бути громадянином або постійним резидентом на момент народження дитини. У Великій Британії один із батьків має мати статус постійного проживання. У Німеччині один із батьків повинен бути громадянином або постійно проживати в країні не менше 7 років. Те, що пропонує Трамп, не є чимось дивним чи небувалим, це здоровий глузд. Факт того, що вагітна мексиканка перетнула кордон і народила дитину в США, або що російський чи український олігарх відправив вагітну коханку народжувати в Манхеттені, не надає цим дітям громадянства. Щоб отримати громадянство, потрібно перебувати під юридичною юрисдикцією Сполучених Штатів, тобто бути частиною громадянського суспільства і платити податки. Очевидно, це можна вирішити, і було б чудово, якби Трамп ініціював цей процес, однак остаточне рішення, як уже зазначено, ухвалюватиме Верховний суд.
Дональд Трамп запропонував повернути Панамський канал під контроль Сполучених Штатів, заявивши про несправедливість тарифів, які стягує Панама за його використання. Він пообіцяв зайнятися цим питанням одразу після інавгурації, наголосивши, що Сполучені Штати мають отримати справедливі відносини за свою щедрість, повідомляє The Hill.
У 1914 році Панамський канал було побудовано за американські гроші. Це був класичний приклад симбіозу декількох олігархів та американських стратегічних інтересів. Потрібно було забезпечити легкий і швидкий перехід військових суден, тобто військово-морського флоту, з Атлантики в Тихий океан і навпаки. У 1977 році Джиммі Картер під тиском вкрай радикальної лівої громадськості, яка боролася з колоніалізмом, підписав угоду, за якою канал переходив у власність Панами. У 1999 році Картер, точніше Клінтон, передав цей канал. У цьому договорі йдеться про нейтралітет каналу, тобто він не повинен належати нікому, окрім Панами, і ніхто не може чинити політичний вплив на обслуговування чи управління каналом.
Також зазначено, що встановлені тарифи мають відповідати інтересам Сполучених Штатів, жодних згадок про каналіратику в угоді не наводиться. Відповідно, Трамп запевняє, що забере канал, якщо Панама не зменшить свої збори, які стягуються з американських суден. Це, на мою думку, класична поведінка Трампа. Тиск, поступки, тиск. Було б дуже дивно, якби, на відміну від двох попередніх випадків, Трамп справді захотів повернути, завоювати чи ввести війська до цього каналу. Це практично нереально, і це звичайна манера Трампа вести переговори. Усе, чого він хоче, це зменшити ціни, які встановлює монополіст за проходження суден через канал. Ось і все.
Обраний президент Дональд Трамп посилює тиск на медіа, подаючи позови та погрожуючи новими регулюваннями. Нещодавнє врегулювання з EBSI News викликало занепокоєння журналістів і захисників свободи слова щодо можливого підриву незалежності медіа. Експерти застерігають, що другий термін Трампа може стати безпрецедентним викликом для преси у США, пише The Washington Post.
Усе та сама модель поведінки, яка спостерігалася під час попередньої каденції Трампа. Ультраліва Washington Post публікує майбутні новини, посилаючись на неназваних експертів, які щось там стверджують. Нічого стверджувати не потрібно, триває нормальний судовий процес. Трамп подає до суду за наклеп на тих людей, які під час його виборчої кампанії поширювали неправдиву інформацію про нього. І ці люди, не чекаючи рішення суду, погоджуються на мирову угоду, виплачуючи компенсації. Так, на адресу Трампа багато разів звучали наклепи, і він продовжуватиме судитися з наклепниками. У цьому і проявляється верховенство права, не можна когось обмовляти без відповідного покарання, але коли навпаки самого Трампа засудили за те, що він нібито когось обмовив і навіть нікого не зґвалтував, а лише заперечував звинувачення жінки, яка стверджувала, що він її зґвалтував, це теж називалося верховенством права. Коли це сталося і Трампа зобов'язали сплатити 100 мільйонів, це вважалося нормою закону. Але коли преса, яка вибухнула від власної зухвалості, обмовляла Трампа, а тепер змушена розплачуватися, це вже викликає певне занепокоєння.
Дональд Трамп пригрозив запровадити тарифи проти країн ЄС, якщо вони не збільшать закупівлі американської нафти та газу, пише Bloomberg. ЄС вже є найбільшим імпортером американського газу, але Трамп наполягає на компенсації торговельного дефіциту. Європейський Союз готується до можливої торговельної війни, посилюючи свої заходи захисту у відповідь на такі погрози.
Це представляється Bloomberg як чергова безумна витівка Дональда Трампа. Мені ж здається, що відсутність такого правила є ключовим безглуздям. Трамп, до речі, неодноразово і недвозначно висловлювався про це. Сполучені Штати несуть тягар захисту Європи. Європа цього робити не збирається, натомість вона купує нафту і газ не у Сполучених Штатах, а в Росії. Таким чином, озброюючи Росію, яка розв'язала агресивну війну проти України, Тепер Сполучені Штати змушені захищати Європу, тим самим ще більше збільшуючи свої витрати. Європа не хоче захищати себе самостійно, але також не хоче купувати американську нафту і газ, продовжуючи закуповувати їх у геополітичних противників Америки. Логіки в цьому немає жодної. Трамп хоче узгодити ці факти. Ви хочете торгувати з нами, хочете мати наш патронаж, тобто захист від агресора, тоді повинні купувати у нас нафту і газ, що, перепрошую, у цьому нелогічного. Тепер давайте розглянемо, що про Байдена пише та сама ліва преса.
Президент Джо Байден видав рекордну кількість помилувань, пише Washington Examiner. Серед них Рита Кранвелл, засуджена за найбільше розкрадання муніципальних коштів в історії США, та Майкл Конахен, замішаний у скандалі «Діти за гроші». Ці акти викликали критику через можливе нехтування справедливістю та суспільними інтересами.
Байден, будучи шахраєм, вирішив помилувати всіх шахраїв Сполучених Штатів. Рекордна кількість помилувань – це не зовсім правильне формулювання. Ось правильне формулювання. Байден помилував більше шахраїв і злочинців, ніж усі інші президенти разом узяті. Це дійсно рекордне зростання. Подивіться ще раз на цю ситуацію. У Байдена понад 8 тисяч помилувань, і ця цифра продовжує зростати. Процес ще не завершено і можна очікувати сотні, можливо, тисячі, а то й десятки тисяч нових помилувань шахраїв. Наступним у списку президентів із найбільшою кількістю помилувань є Обама, колишній президент-демократ. Далі йде Ліндон Джонсон, а за ним Джон Кеннеді. А Трамп, якого часто називають шахраєм, помилував лише 237 осіб. В американській конституції право на помилування закріплене як виключний інструмент для відновлення правосуддя у випадках, коли було засуджено невинних людей. Проте ті, кого зараз помилує Байден, є винними, помилують корупціонерів, шахраїв, а здебільшого осіб, які вчинили насильницькі злочини. Виникає питання, навіщо він це робить? У мене є дві відповіді. Перша – йому за це заплатили. Не здивуюся, якщо корупційна компанія «Байден і сини» або його брати просто беруть гроші за помилування, зберігаючи мільйони доларів десь на Багамах. І друга версія – будучи шахраєм, він відчуває душевну симпатію до інших шахраїв і просто випускає їх на волю. У будь-якому випадку це безпрецедентно. На цьому тлі, якщо Трамп помилує 600 засуджених у справі 6 січня, це вже не повинно викликати бурю обурень.
Президент Джо Байден скасував 4 мільярди 280 мільйонів доларів студентської заборгованості для 55 тисяч працівників громадського сектора, включаючи вчителів, медиків і поліцейських.
Від початку його президентства було анульовано майже 180 мільярдів доларів боргів для 4 мільйонів 900 тисяч позичальників завдяки реформам у програмі Public Service Loan Forgiveness, повідомляє Washington Examiner.
Наступне діяння святого Джо Байдена – це скасування боргів для людей, зайнятих у державному секторі, тобто касти чиновників. Іншими словами, якщо ти навчався та став чиновником, включаючи вчителя, медика, поліцейського, тобто тих, хто працює на державу, держава виплачує твій навчальний борг. Якщо ж ти працюєш у приватній фірмі, тобто є приватним медиком або приватним детективом, ти також виконуєш суспільно корисну функцію, яка не менш важлива, ніж робота чиновника, але тобі це оплачувати не будуть. На додаток до цього 4 мільярди доларів – це досить суттєва сума. Конгрес Сполучених Штатів нещодавно проголосував за так звану соціальну справедливість. Раніше існував закон, за яким чиновники, які отримували окрему пенсію як держслужбовці, недоотримували гроші з державної пенсії. Тепер цей закон скасовано, і цим людям будуть платити пенсію з двох джерел – із загальної пенсійної каси та спеціальної каси для чиновників. Цей попередній обмежувальний закон було введено для запобігання подвійним виплатам, але зараз його скасовано. У будь-якому випадку це підтверджує мою фундаментальну концепцію, що демократична партія, як і значна частина республіканської партії, представляє інтереси чиновників. Безумовно, Байден, який практично жодного дня не працював поза межами державного сектору, адже все своє життя отримував зарплату від держави, тобто є кар'єрним чиновником, захищає інтереси цієї касти, він робить усе можливе, щоб його класу було якнайзручніше жити в Америці. Ми тепер існуємо для чиновників, а не чиновники працюють для нас. Це, як на мене, очевидно абсолютно всім.
Адміністрація Байдена офіційно відкликала пропозицію щодо зміни правила Title II, яка дозволила б чоловікам брати участь у жіночих спортивних змаганнях за умови їхньої ідентифікації як жінок. Рішення було прийнято через масові громадські протести та численні судові позови. Жіночі правозахисні групи вітають цей крок, але застерігають про можливу загрозу прав жінок у майбутньому, повідомляє видання Daily Wire.
Законопроєкт, який дозволяв чоловікам, що називають себе жінками, брати участь у жіночих змаганнях, було відкликано. Тобто країна починає одужувати від цього трансгендерного кошмару. Отже, більше не буде двометрового велетня, який не потрапляв навіть у першу 500 плавців, ставати найкращою плавчиною світу, це закінчилося, і тепер це змушує соціал-демократів шукати новий сенс свого перебування на політичній арені. Навіщо ми тут?
Сполучені Штати ухвалили тимчасовий бюджет до 14 березня, уникнув шатдауну. Законопроєкт не включає пропозицію Дональда Трампа щодо підвищення стелі державного боргу, але передбачає 100 мільярдів доларів на допомогу під час стихійних лих і 10 мільярдів доларів для фермерів. Ілон Маск посилює свій вплив на Конгрес Сполучених Штатів, активно критикуючи бюджетні плани та погрожуючи підтримувати опонентів конгресменів, які не погоджуються з його позицією. Його втручання вже призвело до зриву початкового законопроєкту щодо фінансування уряду. Це змусило Майка Джонсона шукати компроміс, пише The Wall Street Journal.
Наприкінці тижня ми обговорювали цю ситуацію, і республіканці, як завжди, дали слабину, адже вони хочуть переобиратися та бояться державного шатдауну, коли уряд буде закрито. У результаті демократи вкотре отримали все, що хотіли – 100 мільярдів доларів на допомогу жертвам стихійних лих і 10 мільярдів доларів на підтримку фермерів. Трамп намагався додати до цього продовження стелі державного боргу, але це не пройшло. Тепер Трампу доведеться боротися за це окремо протягом свого терміну. Він хотів, щоб це питання зникло з політичного порядку денного, аби уникнути ганьби та боротьби за його вирішення. Це свідчить про те, що республіканці не мають серйозних намірів боротися за скорочення державного боргу. Трамп поки що прямо на цю тему не висловлювався, але з усього видно, що ані він, ані більшість республіканців не планують реально зменшувати державний борг. Таким чином, Ілон Маск і Вівек Рамасвамі опиняться в політичній ізоляції та будуть знищені більшістю демократів і значною частиною республіканців. Назріває конфлікт, який, за словами самого Трампа, визрівав з самого початку у лавах республіканської партії між республіканцями, які хочуть зробити державу маленькою, та республіканцями, які прагнуть перетворити її на няньку для своїх громадян.
Обраний президент США Дональд Трамп заявив про готовність зустрітися з Володимиром Путіним для якнайшвидшого завершення війни в Україні, повідомляє «Українська правда». За його словами, обидві сторони висловили бажання провести зустріч найближчим часом. Трамп назвав війну жахливою та наголосив на важливості її завершення. The Washington Post пише, що Трамп і Путін готуються до нового витка у відносинах, обговорюючи можливість поділу світу на сфери впливу. Путін прагне укласти грандіозну угоду, послабити НАТО і зміцнити позиції Росії, але Трамп має намір вести переговори з позиції сили, уникаючи поступок. Експерти побоюються, що такий підхід може підірвати європейську безпеку і призвести до тривалих переговорів. Президент Росії Володимир Путін заявив про готовність до переговорів із Дональдом Трампом щодо завершення війни в Україні, наголосивши на готовності до компромісів. Він виключив можливість тимчасового перемир'я, наполягаючи на довгостроковій мирній угоді, але підкреслив, що Україна також повинна бути готовою до поступок.
Путін зазначив, що будь-які домовленості мають бути підписані легітимною владою України, повідомляє Reuters.
Чого хоче Трамп, абсолютно зрозуміло. Трамп хоче, щоб 20 січня припинили стріляти гармати. Чого хоче Путін, абсолютно зрозуміло. Путін хоче юридично закріпити анексовані території, причому не за лінією розмежування, а за адміністративним кордоном, зняти санкції і, по суті, повернутися до статус-кво, яке існувало до початку війни. Велике питання, чого хоче Зеленський, тобто просто запитайте себе, чого хоче Зеленський. Зеленський хоче ситуацію зразка 21-го року. Ні, цього не буде. Це треба завойовувати. Зеленський хоче вступу в НАТО. Вступу в НАТО він не отримає, бо існує щонайменше 5 країн, які на це не підуть, незалежно від його вимог. Отже, які реальні умови Зеленського для справжнього завершення цієї війни? Його умови, як мені здається, мають бути абсолютно зрозумілими, вимагати перемир'я і не погоджуватися на визнання анексованих територій. І далі діяти, випереджаючи систему, заявляючи, що Україна готова оголосити перемир'я за умови, що це перемир'я буде гарантоване. Гарантією має бути введення військ, а не формальні заяви. Зрозуміло, що цього не буде. І Зеленський досягне того самого продовження війни, чого він, ймовірно, зараз і прагне, але зовсім іншими засобами. Зеленський не розуміє, як грати в цю гру, і він програє. Закінчиться тим, що його просто змусить сісти за стіл переговорів.
Опитування Галлап показало, що 50% американців підтримують швидке завершення війни в Україні навіть ціною втрати територій, тоді як 48% виступають за продовження допомоги Києву. Більшість, а саме 68%, вважає, що жодна зі сторін не перемагає у конфлікті, зазначає видання The Hill.
Як ви бачите, думки американців із цього питання розділилися приблизно порівну 50 на 50. 50% підтримують Трампа в його бажанні закінчити війну будь-якою ціною, включно з передачею територій, 48% фактично статистична похибка, ті самі 50% хочуть продовжувати допомагати Україні. Увесь питання в тому, чи готова Україна продовжувати війну, якщо Сполучені Штати будуть постачати додаткове озброєння, якого не постачав Байден. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.